Привіт, це знову я, Тіккі. Сьогодні ми вирушаємо у велику мандрівку. Я хочу познайомити тебе з мешканцями різних куточків планети, від жарких саван до холодних крижин. Кожне місце має своїх особливих тварин. Приготуйся, буде цікаво. Як чудово, що наша планета така різноманітна від високих гір до глибоких океанів, від пустель до тропічних лісів. Кожне місце приховує своїх мешканців. У світі існує понад 8 мільйонів видів тварин. Це не тільки ті, кого ми бачимо щодня, як от коти, собаки чи птахи. Є істоти, про яких навіть не кожен чув. Світляки, що світяться у печерах Нової Зеландії, жаби, що замерзають взимку і повертаються до життя навесні, або восьминоги, які змінюють форму і колір, щоб сховатися від хижаків. А ще тварини – це не лише красоти природи. Вони вчать нас спостерігати, дивуватися, поважати навколишній світ. У кожного з них є своя роль. Бджоли запилюють рослини, вовки контролюють популяцію оленів, а навіть маленький хробак допомагає ґрунту бути родючим. Саме тому сьогодні я хочу разом дослідити різні частини планети і подивитися, хто і де живе. Ми побуваємо в савані, у джунглях, на полярних крижинах і навіть під водою. Готовий? Тоді вперед до великої пригоди. Ого, ми перенеслися в саме серце Африки, до саванни. Тут усе інше: гаряче повітря, суха земля, високі трави, а над головою палюче сонце. У таких умовах живуть дуже витривалі тварини. Он там біля скелі левова родина. Леви – це великі хижаки, яких ще називають царями звірів. Вони живуть у групах, які називаються прайдами. У прайді левиці полюють разом, а лев-ватажок охороняє територію. А ось трохи далі під деревом стоїть жирафа. Вона дуже висока, майже як двоповерховий будинок. Її довга шия дозволяє діставати листя з верхівок дерев, куди ніхто більше не дістанеться. Он біжить зебра, подивись, яка красива в неї смугаста шкіра. Вона не лише гарна, а ще й допомагає ховатися серед трави. Тут у саванні кожна тварина має свою роль. Леви – хижаки, жирафи – спокійні травоїдні, зебри – швидкі втікачі. А ще тут живуть слони, антилопи, гієни, гепарди. Всі вони утворюють складну екосистему, де все взаємопов'язано. Життя у дикій природі не завжди легке, але саме тут тварини вільні, сильні, і кожен день це справжня пригода. А ми вирушаємо далі, попереду нові куточки планети та нові знайомства.
Вітаю в одній із найвологіших і найзеленіших місцин на землі. Це амазонські джунглі. Тут усе живе, дихає, шелестить і співає. Це справжній зелений світ життя. Поглянь, на гілці сидить тукан. Його дзьоб такий яскравий, що його видно здалеку. Тукан використовує свій довгий дзьоб, щоб діставати фрукти з високих гілок. Он у тіні притаївся ягуар. Це один з найнебезпечніших хижаків тропіків. Він може тихо підкрастися до здобичі навіть по воді. Його плямиста шкура допомагає ховатися серед густої рослинності. Дивись угору, на ліані висить лінивець. Ця тваринка дуже повільна, вона майже не рухається. Усе її життя проходить на деревах. А ось стрибає мавпа. Вони живуть групами, завжди щось кричать, кидатимуться плодами, граються. Їх легко почути ще до того, як побачиш. І ось тут на листочку маленька, але отруйна жабка дротикова. Її яскравий колір – попередження: не чіпай мене. Амазонія – це легені планети. Тут ростуть мільйони дерев, живе понад 400 видів амфібій і майже 1300 видів птахів. Це місце постійної дії. День і ніч тут не буває тиші. Кожен звук – це хтось говорить, кличе, шукає їжу або ховається. Дивовижний світ. Але ми йдемо далі, подивимось, хто мешкає в холодних краях. Бррр, тут дійсно холодно. Ми в Арктиці, на самому верху планети. Це царство снігу і льоду. Сонце тут світить мало, а температура може бути нижче мінус 40. Проте навіть у таких умовах є життя. Он там білий ведмідь. Він ходить по крижаному морю у пошуках тюленів. Його шерсть біла, щоб не вирізнятися на фоні снігу. А ось морж, велетенський і вусатий. Його бивні допомагають вибиратись на кригу, а товста шкіра захищає від холоду. І хоч більшість пінгвінів живе в Антарктиді, у голограмі я показую одного і тут, щоб порівняти. Подивись, як по-різному виглядають мешканці півночі й півдня. Холод не зупиняє природу. Тут свій ритм, свій шлях, і він не менш вражаючий, ніж у тропіках. Ми в Австралії, континенті, де мешкає безліч унікальних тварин, яких не знайдеш більше ніде. Поглянь, це кенгуру, тварина, що стрибає замість того, щоб ходити. Вона має сильні задні лапи й хвіст, який допомагає тримати рівновагу. А ось коала, вона обіймає дерево, це її улюблене місце. Коали сплять до 20 годин на добу і харчуються лише листям евкаліпта. Он там страус єму, найбільший птах Австралії. Він не літає, але бігає дуже швидко. А ще тут є ехидна, маленька тваринка з голками на спині. Вона відкладає яйця, хоч і є ссавцем. Австралія – справжній зоопарк під відкритим небом. Тут усе виглядає трохи інакше, і саме це робить цю землю такою особливою.
Ми опинилися в місці, де майже немає води, а температура вдень сягає понад 40 градусів. Це пустеля. І хоч вона здається мертвою, тут є життя. Ось верблюд, справжній чемпіон виживання. Він може йти без води багато днів, а в його горбах запаси жиру. А це фенек, маленька лисиця з величезними вухами. Вони допомагають їй чути навіть найменший шурхіт і охолоджують тіло в спеку. Поглянь на землю. Там ящірка. Її шкіра гарно маскується під пісок, а коли стає занадто гаряче, вона заривається глибше. А ось скорпіон. Він активний вночі, коли спадає спека. Його жало може бути небезпечним, але він не чіпає, якщо не заважати. Пустеля сувора, але прекрасна. Тут кожен виживає по-своєму, і це теж частина великого світу природи. Ми занурилися в один із найбільш таємничих світів на планеті – під воду. Тут усе інакше. Немає гучних звуків, усе рухається повільно. Навіть світло доходить сюди з труднощами, тому багато глибинних істот світяться. Он пливе дельфін. Це надзвичайно розумна і товариська тварина. Вони спілкуються між собою і навіть можуть допомагати одне одному. А ось морська черепаха спокійна і велична. Вона повільно пливе, ніби не поспішає нікуди. Подивись на медузу. Вона ніби танцює в товщі води. Її тіло майже повністю прозоре. І, звісно, навколо рибки яскраві, блискучі, кожна зі своїм кольором і формою. Світ океану величезний, тихий і неймовірно красивий. Це справжній космос під водою. Ми піднялися високо в гори. Тут усе інше, повітря холодніше, менше дерев, більше каміння, але й тут є життя. Он високо в небі орел, він має гострий зір і може помітити здобич з великої відстані. Його крила розгортаються майже на 2 метри, а ось на скелі стоїть гірська коза. Вона може стрибати по вузьких виступах, не втрачаючи рівноваги. Неймовірна вправність. У тіні каменів ховається сніжний барс. Він рідкісний і дуже обережний. Завдяки своїй плямистій шерсті він зливається з ландшафтом. І, звісно, тут живе гірський ховрах, маленький, швидкий і дуже спритний. Він шукає їжу, ховається у норах і завжди насторожений. Гори – це виклик, але тварини, які тут мешкають, знайшли спосіб жити навіть у найскладніших умовах. Ми в лісі, одному з найбільш спокійних і гармонійних середовищ на землі. Усі дерева тут, мов живі вежі, які дають затінок, укриття та їжу. А серед них мешкає безліч тварин. Ось олень. Він уважний і обережний. Його великі вуха вловлюють кожен звук, а роги – прикраса і захист. На гілці – білка. Маленька, спритна, вона збирає горішки та насіння, запасається на зиму. Почув це, дятел стукає по дереву. Його дзьоб дуже міцний, а стукіт не просто звук, а спосіб знайти їжу. А он там, у кущах, з'являється лисиця. Вона хитра, швидка і чудово орієнтується в хащах. Ліс – це не лише дерева, це повноцінний дім для сотень видів. Тут панує спокій, але життя вирує у кожному куточку. Природа – це не тільки виживання, але й турбота. Багато тварин піклуються про своїх малюків не гірше за людей. Он, ведмедиця. Вона завжди поруч зі своїм ведмежем, вчить його шукати їжу, лазити по деревах, гратися. Ведмежата дуже допитливі, але мама їх пильно охороняє. А ось кенгуру. Її малюк ховається прямо у сумці. Так зручно. Там тепло, безпечно і він завжди під боком. Поглянь на слониху. Слони дуже розумні та соціальні. Вони ходять родинами і всі піклуються про малюків разом. Маленький слон завжди в центрі уваги. А ось качка з каченятами. Вони слідують за нею однією стежкою, не відстаючи ні на крок. Качка запам'ятовується як символ маминої турботи. У природі любов – це дія, це захист, навчання, близькість, і це робить світ тварин ще більш особливим. Чим більше спостерігаєш за природою, тим більше розумієш. Тут усе працює разом. Наприклад, вовки. Вони полюють не поодинці, у зграї кожен має своє місце. Хтось жене здобич, хтось перехоплює. Саме завдяки команді вовки сильні, а ось велика риба в морі, а біля неї маленька рибка-чистильник. Вона обережно прибирає зайве зі шкіри великої риби. Це безпечно, вигідно для обох. Далі носоріг і пташка на його спині. Ця маленька помічниця клює комах і попереджає про небезпеку. Такий симбіоз – виграш для обох. І в небі зграя птахів. Вони летять так злагоджено, що можуть долати тисячі кілометрів. Коли одному важко, інший підміняє. У світі тварин дружба – це не слова, а дії. Вони тримаються разом, бо разом вижити легше, а іноді просто приємніше. А тепер перевіримо твою уважність. Я покажу тобі три звуки. Спробуй вгадати, кому вони належать. Як думаєш, хто видає такий потужний голос? Цей звук ніби з глибини. Хто це може бути?
Трохи моторошно, але знайомо. Маєш здогад? А тепер перевірмо. Звук 1 – це лев, звук 2 – дельфін, а звук 3 – ворон. Молодець, ідемо далі. А тепер ще одна загадка. Переді мною чотири тварини. Вони всі цікаві, але одна з них не така, як інші. Подивись уважно: дельфін, морська черепаха, кит, зебра. Яка тварина тут зайва? Подумай. Правильно, зебра єдина, хто не живе у воді. Усі інші мешканці океану. Тварини дуже різні, але їх можна об'єднати за середовищем, у якому вони живуть. Це цікаво спостерігати подібність там, де спочатку бачиш лише різницю. А тепер головоломка на уважність. У мене є три тварини: пінгвін, лев, білий ведмідь. І три середовища: крижаний льодовик, тропічні джунглі, савана. Спробуй поєднати, хто де живе. Готово? Перевіримо. Пінгвін живе там, де крижаний холод, в Антарктиді. Лев – це господар савани. А білий ведмідь живе теж на льодовиках, але у північній півкулі, в Арктиці. А от джунглі залишились без мешканця. Цього разу були зайвими. Хитро, правда? Ми з тобою подивилися на дивовижний світ тварин, і тепер вже точно зрозуміло: це не просто істоти, які живуть навколо, це окремий всесвіт. У ньому є ті, хто бігає по землі, плаває в океанах, літає в небі чи повзе по деревах. Одні великі, інші крихітні, але всі важливі. Ми побачили, що кожна тварина живе у своєму середовищі. Пустелі, льодовики, тропіки, степи. Кожне місце має своїх мешканців. Вони не лише виживають, вони піклуються про малюків, співпрацюють, захищаються, будують домівки. І хоча вони не говорять словами, у них є мова. Мова рухів, звуків, сигналів. Іноді тварини конкурують, іноді допомагають одне одному. Деколи здаються дикими, але дуже часто лагідні й уважні. Ми можемо багато чого навчитися, просто спостерігаючи. Світ тварин – це не щось далеке, це частина нашої планети, частина великої історії, у якій є місце для кожного. І як добре, що ми це досліджуємо разом.
У лісі шурхотить трава, біжить лисиця, спить сова. В морях дельфіни й синій кит, а в небі птах крізь хмари летить. Цей світ живе, дихає й грає, кожна істота щось означає, всі різні, але єднає їх планета, Земля така велика і не забута. У джунглях реве левиний спів, ведмідь на снігу лишає слід. Комахи дзижчать, пінгвін кричить, усе навколо в гармонії звучить. Цей світ живе, дихає, грає, кожна істота щось означає, всі різні, але єднає їх планета, Земля така велика і не забута. Послухай, вітер, подивись на слід, у кожній лапі цілий світ. Ми поруч з ними не одні, у нашій спільній казці на землі. Цей світ живе, дихає й грає, кожна істота щось означає, всі різні, але єднає їх планета, Земля така велика й не забута.